Доброго дня. У нас серпень місяць і готуємо ми контрольну обробітку від кліща наших відводочків. Ось шуруповертом ми прокрутили дирку таку звичайну. Тут у нас пляшка 2 літри води. Ось наш препарат БіПіНАМІД. Ось на таку, тут його 10 ампул по 1 мл. І така одна ампулка йде на цих 2 літри води. Що ми тут бачимо? Тут воно все розказано подробно, точніше написано. Застосування для боротьби з варотозом бджіл. Склад 10 мл розчин містить діючу речовину амітраз 12,5. Дозування у формі водної емульсії готують шляхом реального змішування 1 літра, тобто одної ампули на 2 літри води. Отак у нас є чистої води. Приготування таким чином розчин. Обробляють при мінімальній кількості розплоду в період формування клубу. Не нижче 0 градусів. Ну зараз ясно, що не нижче. Обробку сімей проводять шляхом дрібнокапельного поливання емульсії. Нова розчин 10 мл на одну вуличку бджіл. Рекомендують двократне застосування. Перша обробка відразу після закінчення медозбору. От у нас він і є. Тобто ми вже з відводків качати ясно не будемо. Це вже буде те, що вони собі зберуть, то буде їм на зиму. Основні сім'ї там дуже багато корпусів, 8, 6 корпусів. І розплоду ми не будемо обробляти поки що. Тільки відводки, які будемо скорочувати, і зразу будемо обробляти. Ось так. З таким препаратом. Дешево і сердито. На полоски в нас зараз коштів вільних немає. Можливо, ще контрольний ми зробимо вже після складання з гнізд на зиму. Десь вересень місяць. Зараз ми обробимо цим пінамідом наші відводки. От ми деякі поскорочували, а деякі ще ні. От там, де є по одному корпусі відводочки 8 рамок і менше, ми будемо всі обробляти. Де більше 8, поки що оброблятися, поки не скоротимо, не буде.
Нуклеуси, зрозуміло, теж не обробляємо. Тому що це остання партія, яка буде реалізуватися. Далі будуть нуклеуси ліквідовані до наступного сезону. Ще одну партію ми продаємо, далі ліквідуємо нуклеуси. Можливо, з'єднуємо в одну якусь сім'ю сипач відводок на зиму, а можливо, просто приєднуємо до більш слабких відводків. Ті бджоли, які залишились, і розплід. Все. Дамо бій кліщу. Всім перемоги. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щасливо всім!